Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь: 174 голоси за перейменування провулку Московського і 344 за нову назву Рельсового. У Полтаві закінчується голосування за перейменування першої черги топонімів. Чи з'являться ялинки в оселях полтавців і скільки коштує цьогоріч жива зелена красуня? Вифлеємський вогонь прибув сьогодні до нашого міста. Сьогодні по обіді у Полтаві розпочався прогнозований снігопад. Як у цих умовах курсував громадський транспорт, скільки машин спецтехніки виїхало, щоб обробляти дороги, та як реагували на черговий початок зими полтавці, дивіться у сюжеті.
Після 13-ї години у Полтаві засніжило. Станом на 16-ту дороги вже засипав мокрий сніг, але і в таких умовах полтавець Віктор дістається додому велосипедом.
Я їду додому.
І як вам на велосипеді в таку погоду?
Ну, це такий екстрім получився. Ні, ні. Це велосипед — це літнє і осіннє придбання.
А хтось вже придбав лопати, говорять, щоб допомагати комунальникам.
<laughs> Запаслися лопатами. Діти попросили, сказали, будемо прибирати, біля будинку багато буде снігу. Якраз прийдемо і поприбираємо.
На зупинках люди говорять, громадський транспорт курсує без затримок, за графіком.
Прекрасно. Враховуючи такі складні погодні умови, я думаю, чудово.
Сьогодні, да, хорошо, нам повезло.
По обіді вийшла на маршрути снігоприбиральна техніка. На дорогах міста вона працюватиме до ранку, повідомили в міському управлінні ЖКГ.
В Полтаві зараз працює 8 одиниць снігоприбиральної техніки, це автомобілі, і 6 тракторів. Дороги обробляються піщано-сольовою сумішю і сіллю з антизлежувачем.
Комунальники звертаються до водіїв з проханням не заважати роботі снігоприбиральної спецтехніки, не залишати свої авто на узбіччях доріг, тримати дистанцію під час водіння та дотримуватися швидкісного режиму, щоб уникнути аварійних ситуацій на дорогах.
Цього тижня закінчується перший етап онлайн-голосування за перейменування вулиці провулків Полтавської громади. На платформі «ЕДЕМ» було виставлено 71 об'єкт, назви яких планують змінити на українські аналоги. Як голосували полтавці та коли за підсумками розпочнуть процес перейменування, знає Іванна Дімова.
Полтавка Ліля Федорів живе у будинку на провулку Бумажний. Його пропонують змінити на Полтавський яр, адже на початку ХХ століття по дну цього яру тік струмок Полтавка. Тож ідея нової назви – повернення до історичних коренів місцевості. За перейменування в ході онлайн-голосування полтавці віддали 130 голосів.
Ми нашим провулком теж долучалися до онлайн-голосування. Я гадаю, що в Полтаві побільше повинно бути українських назв вулиць, провулків, аби трішки російського відійшло. В честь героїв, в честь військових, які захищають нашу Україну, було б доцільно змінити назви.
Нині голосування за перейменування вулиць і провулків першої черги у Полтавській громаді завершується. У ній 71 назва топонімів.
Щоб проголосувати за бажану вами вулицю, нам необхідно зайти на електронну систему ЕДЕМ. Звернути увагу, щоб тут у нас геолокація була вибрана, саме Полтавська, наш регіон, натиснути на опитування і вибрати з найменування вашу вулицю.
Змінюють назви вулиць і провулків через те, що вони містять орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів у Російській Федерації чи країнах, які включені до договору про колективну безпеку, каже секретар робочої групи з питань перейменування вулиць Полтавської тергромади Тетяна Татаріна.
Голосувати можуть мешканці Полтавської міської територіальної громади. Якщо людина зареєстрована не в нашій громаді, то звертається до технічної підтримки, їй змінюють цю ідентифікацію в такому вже технічному режимі і потім також голосує.
Серед виставлених на голосування провулків такий собі Московський поблизу Червоного шляху. Його пропонують змінити або на Підмонастирський, бо знаходиться під Монастирською горою, або на Польський провулок, як знак вдячності польському народу за підтримку українців в супротиві російській агресії. За перейменування проголосувало 174 людини. А ось найбільше голосують за зміну провулку Рельсового. Станом на 13 грудня на сайті зареєстровано 344 голоси.
Наші фахівці Інституту розвитку міста узагальнюють результати. Це робиться доволі швидко. Робоча група затверджує, і потім комісія із перейменування офіційна топонімічна. Ну і далі вже справа за депутатським корпусом. Проект рішення про зміни назв готує управління містобудування та архітектури і виноситься на сесію.
Голосування за вулиці й провулки першої черги триватиме до 15 грудня включно. Паралельно у Полтавській громаді цього тижня розпочали прийом пропозицій щодо перейменування вулиць другої черги. Під час цього етапу мають змінити назви 102 топонімів.
Замість головної новорічної ялинки у Полтаві буде святковий ярмарок. Про це сьогодні заявив очільник Полтавської міської тергромади Олександр Мамай. За його словами, ярмарок традиційно проведуть на площі перед театром імені Гоголя. Там же планують поставити атракціони, але це за умови, якщо підприємці звернуться із такою ініціативою до місцевої влади.
По новорічній ялинки територіальна громада більшістю голосів висловилася проти і категоричною більшістю голосів. Тому я дослухався рішення територіальної громади. Проголосувало, я дивився, понад 51 тисяча проголосували. Ну, 77% проти. І ну, от я був певен, що якщо б ми поставили ялинку і поставили бокси для збору коштів, ми б назбирали б набагато більше коштів, ніж ці 130 тисяч гривень. Хоча ті 130 тисяч гривень підприємці готові були вкласти зі своїх власних надходжень.
І хоч у Полтаві міської новорічної ялинки не встановлюватимуть, в оселях містян вони бажані гості. Великі, маленькі, пухнасті та стрункі, дешеві та навіть по кілька тисяч гривень. Цьогоріч вибір на ялинки хоч куди. Полтавці говорять, на свята тільки із зеленими красунями. Яким віддають цьогоріч перевагу, дізнавалася наша знімальна група.
Ялиночка – це символ Ісуса Христа, а Він нашу страну оберігає.
Елементом Різдва вважає щойно придбану двометрову зелену красуню полтавка Олена.
Ми купили її за 500 гривень. Ну і в прошлому році, і в позапрошлому теж купляли за 500 гривень. І до мене приходять люди, діти в гості багато.
Із початку грудня торгує новорічними деревами продавчиня Алла Машина.
Яка вартість цього року на ялиночку?
80, 100, все зависит від ялинки.
А до?
350. Ага. Це шикарна, красива елка.
А звідки це возите?
Полтавська область, Кобеляки.
І навіть всупереч ситуації в Україні, без ялинки вдома зась. Чи то жива, чи то штучна, все одно буде, говорять полтавці.
Взагалі ми вже купили, вдома у нас просто вона ще не розложена, ось будемо разом, татка дожидаємось. Скоро перемога, все буде добре і дуже гарний настрій, і всім бажаємо.
У нас є іскусственно живих, жалко їх. Хай лучше, як кажуть, будуть зелені наші ліси, а ми користуємося такою. Треба дивитися все-таки на позитив, все буде в нас добре. Так що налаштовуємося тільки на позитив.
А ось на торговій точці трохи подалі сосни звичайні від 200 гривень. Найдорожчі – датська та срібляста чеська ялинки. Їх вартість сягає до 6 тисяч гривень, бо привезені за кордону, пояснює нам підприємець Сергій.
Купують за такі ціни?
Купують. Ну, ми їх вже продаємо не перший рік, якби на них клієнти є. Ну, І скажу вам так, хто таку ялинку ставить, там, ну, хто має можливість, то вже обично, звичайну сосну вже не купляє.
Також є блакитна ялинка у горщику, яку можна пересадити і буде рости. Практично так свого часу вчинила полтавка Олена. Зелену красуню, говорить, було шкода викидати, тож висадили на природу.
Ми поставили в пісок і пісок полівали. І вона у стволі пустила такі корішочки, почали рости, і ми її висадили в землю. Не знаю, прижилася вона чи ні, ну десь там біля лісу.
Якщо збираєтесь купувати ялинку, у Полтавському обласному управлінні лісового та мисливського господарства радять звертати увагу на її маркування, наявність бірки зі штрих-кодом або самоклейки. Це свідчить, що дерева законні і природі не було нанесено шкоди.
І з 15 грудня на Полтавщині послаблюють обмеження щодо продажу алкоголю. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Через 2 дні спиртні напої можна буде придбати з 10 до 21, а не до 20, як раніше. Таке рішення прийняла Рада оборони області. А от дітям на Полтавщині з 15 грудня заборонили вночі перебувати на вулиці. Особам віком до 14 років не можна перебувати на вулиці та в місцях загального користування без супроводу дорослих із 21 до 7 ранку, йдеться у повідомленні.
Отримали звернення від мереж супермаркетів, кафе, ресторанів щодо збільшення часового проміжку продажу алкоголю. Пішли на зустріч бізнесу, адже це дозволить збільшити надходження до місцевих бюджетів податків із роздрібної торгівлі підакцизними товарами.
Сьогодні Вифлеємський вогонь миру доставили на один із залізничних вокзалів Полтави потягом із Києва. Пізніше він з'явиться і у храмах міста. Хто привіз вогонь та як все відбувалося, бачила і розкаже Ірина Давва.
Вифлеємський вогонь миру тепер у Полтаві. Сьогодні його передали пластунам на Київському вокзалі, працівники Укрзалізниці. Цей вогонь потрапив до нашого міста потягом. Його забрали представники Національної скаутської організації «Пласт», говорять її учасники.
Пластуни в Києві передали Укрзалізниці, а яка в свою чергу вже по інших містах України, по інших областях передавала іншим пластунам. Він символізує любов, тепло, єдність.
Вифлеємський вогонь миру постійно горить у Вифлеємі. Це місце народження Ісуса Христа. Звідти його поширюють в інші країни. Якщо навіть свічка згасла і її підпалити знову, її вогонь все одно вважатиметься символічним, говорить пластунка Мирослава Кулачко.
Коли вони підпалили свічечку, її можна вже потушити, тому що сама свічечка вже увібрала в себе це добро, яке ніс нам Ісус. А далі вже підпалити від звичайної свічки іншої або перенести її до іншої свічки і дарувати, наприклад, друзям або родичам.
Вже після залізниці пластуни розповсюджуватимуть вогонь у храми міста, звідки його можуть нести полтавці у власні домівки.
Не зупинка, а сміттєзвалище. Зупинка громадського транспорту «Монастирська» по вулиці Підмонастирській у Полтаві буквально потопає у смітті. Чи комфортно місцевим жити в таких умовах та чому в громадському місті немає сміттєвої урни, розбиралася Ольга Козіна.
Це одна з зупинок громадського транспорту Полтави, Монастирська, у народі пошта, неподалік 12-ї школи. Місцеві кажуть, смітник тут постійно, двірники не прибирають, сміттєвої урни немає.
Мусор постійно кидають, ну хто кидає, ті, хто на зупинки чекають маршрутку. І ну, я бачив, як люди кидали, з машин кидають, бо тут мусор, сміття.
На кожній остановці, мені кажется, що должна бути мусорка, десь хтось курив, кинуть. Ну, а як, якщо грязно, то всі ж раз і своє туди, раз і своє. Як свалки образуються. Хтось кинув, до нього другий кинув, третій кинув, уже свалка, третій привіз ще на машині.
Пані Катерина говорить, місцева пошта давно не працює та перетворюється на руїни, відповідно і зупинка занедбана.
Була почта, і це якби їхнє було, їхнє хазяйство було. А зараз же ж почту давно закрили, поэтому так, отак і осталось все нічиє.
Будинок пана Олександра стоїть майже впритул до смітника, проте чоловіка, схоже, ситуація влаштовує.
А що вам ця зупинка? Мені вона надо. Убрать надо чи що? Уберем. Ну і що? Це нормальне явление. Ну, конечно, у людей пенсія 2000. Це теж вважається нормальним. Ні. Означає, що треба дати нормальну пенсію людям. І тоді отакого не буде.
У прес-службі інспекції з контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста повідомили, що це питання до міського управління ЖКГ, а там зазначили, згідно з правилами розміщення та обладнання зупинок міського електро- та автомобільного транспорту, урна для сміття має бути на кожній зупинці. В управлінні пообіцяли, на проблему відреагують.
Палив та заснув. Учора у селі Абазівка під Полтавою у пожежі загинув чоловік. Усього з початку цього опалювального сезону на території області виникло 235 пожеж. Здебільшого їх причини – неправильне користування електронагрівальними приладами та газовим обладнанням. Про це говорили сьогодні на брифінгу в обласному управлінні ДСНС. Також на Полтавщині почастішали і нещасні випадки на воді. І з чим це пов'язано та як уникнути небезпеки, дізнавалася Анна Литовченко.
12 грудня чоловік загинув у пожежі у власному будинку. Подія трапилася у селі Абазівка Полтавського району. Причина – куріння в ліжку, кажуть у ДСНС Полтавщини. Додають, саме куріння є найпоширенішою причиною пожеж.
Нас викликали вже місцеві мешканці, але саму пожежу ми не ліквідовували, тому що пожежа фактично самоліквідувалася. Чоловік був вдома, курив у ліжку, і коли вже прийшли його родичі і виявили тіло загиблого, вигоріло фактично саме ліжко і чоловік, ну там і от спочатку було отруєння, скоріше за все, що чадним газом, а потім він просто угорів.
З початком опалювального сезону до найпоширеніших причин виникнення пожеж додається й нехтування правилами пожежної безпеки під час використання пічного опалювання та електроустановок, каже Світлана Рибалко. Додає, віднедавна у цьому списку й генератори.
Загалом у цьому році в Полтавській області виникло понад 2000 пожеж. З початком опалювального сезону в області зросла кількість виникнення пожеж в житловому секторі, і за останній місяць ми фіксуємо понад 200 пожеж саме в житлі. Пічне опалення через обігрівачі, і також додається зараз одна із причин – це генератори.
Окрім пожеж, в області нещасні випадки трапляються і на воді. Так, 12 грудня у Шишацькій громаді надзвичайники дістали зі ставка тіло 27-річного чоловіка. А у Кременчуці 12 грудня потонув 16-річний хлопець. Усього за цей рік на водоймах Полтавщини загинуло 36 людей, а у період з 5 по 12 грудня вже п'ятеро потонулих.
Внаслідок нехтування правил безпеки, власного такого відношення до свого життя, незрозуміло, на сьогоднішній день вже є загиблі. Загинуло вже 5 чоловік. Виходити на тонкий лід взагалі заборонено. Коли можна виходити на лід, товщина повинна бути десь 15 сантиметрів.
Рятувальники наголошують, зараз крига тонка, тому виходити на лід не можна. Пам'ятайте, прості правила особистої безпеки можуть врятувати вам життя.
А поліція Полтавщини припинила діяльність групи наркозакладників, які налагодили поставку наркотиків до регіону. Ними виявилися мешканці Кременчуцького району від 33 до 47 років. Під час обшуків у них вилучили розфасовані дози метадону, вогнепальну зброю, гроші, банківські картки та мобільні телефони. Також було вилучено наркозакладки і транспортні засоби, які використовували для забезпечення незаконної діяльності. Усім фігурантам вже повідомлено про підозри у вчиненні наркозлочинів та обрано запобіжні заходи тримання під вартою.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!